Так, бажаю міцного козацького. Уже, мабуть, 2 грудня. Погодка, бачите, така поганенька, блін. Це дуже хорошо. Сьогодні мінімум бортів повітря. Ну, це не значить, що їх взагалі немає, але краще, да? Ми з козаками, група РР сьогодні, да, відпрацьовуємо задачу. По фронту там немає сенсу говорити, підари. Мені кажеться, що вони взагалі на максималках зараз давлять. Для того, щоб якісь військові під політичні домовленості підтягнути. Ну, я так розумію, що там є домовленість з Трампом. Трамп давить на крадівничу корупційну верхівку Голобородька і цим тримає їх за хвіст. Ну, яєць там немає, а хвіст є. А заручники, виходить, і Збройні сили, і народ України. Да? Мало того, що підписала якийсь уже там договор, ця Юлька стюардеса по корисні копалини, які ніхто не бачив, то продовжується. Громадянин Російської Федерації Умєров поїхав, чебурек цей, да? Поїхав переговарюватися про переговорщики. Ну, мабуть, в історії світових війн це війде в анали історії, да? Щоб росіянин домовлявся від імені України із росіянами про мир, якого не існує. Ну, бля, да. Здавалось би, звісно, бред, но насправді воно так і є. Куратор російської агентури в Україні Єрмак, да, послухайте, там от відео є. Юра Луценко розказував, що, ну, за оманське домовлення, що було в Омані. В Оман витягнули цей Єрмак Голобородька, там поставили перед фактом, а щоб швидше думалося, збили український літак і привезли назад Голобородька на літаку Патрушева. Там же поміняли Богдана, хоча то вже мерзота рідкісна, на Єрмака, блядь, ну, на свою людину. І з тих пір вже взагалі почалося, блядь, дуже веселі історії, які продовжуються, як і квінтесенція цих історій мала б підписання будь-якої угоди, яка б затверджувала захвачені території за Російською Федерацією. Мало того, вони мусолять там, бігають, да? Росіяни з росіянами від імені України, обмін територіями. Це обмін територіями наші на наші, да? В пользу Росії.
Да, бля, світова історія. І на фоні цього дебілоїдне, да, в абсолютно без мізків населення України кричить, що давайте вже будемо мир робити. Так давайте робити. А хто гарантія мира виступить у нас? Хто? Трамп? Хто? Європа? Так вони вже виступали. Не буде ніякого мира, ви розумієте? Що гроші на 530 мільярдів не на мусоров тратить, а на армію. Підписуйте все, що завгодно, але озброюватися треба. І розвивати військові технології, армію нормально зробити, кадрові призначення. А підписувати підписуйте, воно все одно працювати не буде. Це здравомислящі люди розуміють, не, ну, не здраві, блядь, не розуміють. Тільки потім ті, хто не думають, сидять по садках, в містах і селах вигрібають. А тим, яким похер і по приколу, блядь, сидять далі, бухають і сраку лупляться. Вот так.